Анна – волонтерка з Бахмуту. У волонтерському хабі плете маскувальні сітки. Жінка каже, як переїхала до Кам'янського, не знала, куди себе подіти. Пішла до волонтерського центру і там відчула, що може робити свій внесок у перемогу.
Я очень хочу, чтобы наша Украина процветала, чтобы она была свободной, и чтобы мой родной город освободили, и мы там зажили.
За місяць роботи центру там отримали допомогу майже 3 тисячі людей. Тут працює кінотеатр для дітей, є банк одягу та безкоштовна їдальня.
Це борщ, супи, це картопля з м'ясом, салати у нас овочеві, компот у нас сухофруктів, заморожених фруктів. Ми готуємо як для себе. Крапелька нашої любові, турботи.
Очень приятно, что есть кому о нас побеспокоиться. Этот горячий обед, он имеет смысл. Нас ждут, нас любят, нам накрывают. Приходят социальные работники, юристы, администрация.
Волонтерський центр взаємодіє з багатьма міськими та міжнародними організаціями. На базі центру є осередки товариства «Червоний хрест», фонду «Карітас» та Козацької церкви. Люди отримують психологічну та правову допомогу, відвідують навчальні курси і семінари.
Приблизно 50 людей, 50 осіб отримало допомогу саме в цьому кабінеті. Наші психологічні заходи проводяться на тематику зниження тривожності, покращення психоемоційного стану, тобто зняття напруження емоційного напруження.
Ми надаємо людям, різним верствам населення допомогу, які їх потребують. Це і пенсіонери, і багатодітні, також це малозабезпечені, це люди-переселенці.
Відвідувачам центру надають також послуги адміністратори ЦНАПу.
Громадяни можуть звернутися безпосередньо в волонтерський центр. Тут у нас щосереди здійснюється прийом громадян. Всі охочі можуть прийти, отримати консультацію та отримати послуги.
Усі охочі можуть також долучитися до допомоги військовим. На базі центру плетуть захисне мереживо, виготовляють окопні свічки та спецодяг для захисників.
За цей місяць волонтерський центр зробив понад 20 маскувальних сіток. Виготовили 1016 окопних свічок. Кормимо від 50 до 100 людей кожного дня. Працюємо всі заради нашої спільної перемоги.
Місто надало приміщення громадським організаціям та допомагає їхній роботі.
Я хочу подякувати всім нашим волонтерам нашого міста, всієї країни за те, що в ці нелегкі часи вони підтримують Збройні Сили України, підтримують соціально незахищені верстви населення і роблять все для нашої загальної перемоги.
Катерина Шевченко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.